Санта-бот, Бото Санта, Бото Клаус летить до Мега-Хамелеона, суперсильного боса. До речі, один із таких складненьких. Так, що нам тут приготували за подаруночки? Дивимось. А, це зупинка часу, часовий зупинятор, мабуть. Це навіть краще, ніж я собі думав. І, в принципі, це нам, я думаю, допоможе. Ой, я не люблю оцих жаб. Вони... Це, а, це, мабуть, хамелеони теж, це не жаби. Чому я думав, що це жаби, не знаю. Але вони, коли плюються цим вогнем, дуже важко пройти біля них, якщо не зупиняти час. Оп, оп, листочки, листочки і стрибок. Геймпад вібрує дуже страшно, з'явилося два додаткових життя, і ось він, Мегалеон. Ой, як багато слини. Ой, він виплюнув нас прямо з свого рота, а мабуть там так, такий сморід був. О, я цей диск ледь, ледь на нього не натрапив. Ну що, ну давай ще раз. Так, це у нас якісь ракети, потрібно від них отак зупинити час і далі. Угу, і він розбив шматок цього п'єдесталу, на якому ми стоїмо. Це не дуже добре, до речі. О, отримуй, отримуй, отримуй.
Так, що у нас далі? Далі ще одна платформа, на яку потрібно перебратись. І це, я так скажу, не дуже легко, тому що... О, єсть. Давай ще разочок. Треба зупинити час. Єс. Один, два, три, чотири. Так, давай. В тебе остання можливість. Ого, диви, скільки тут ракет летить прямо на нас. Там як епічно виглядають вибухи, коли зупинили час. І половину немає п'єдесталу. Ого. Це складно. Не люблю я такі. Ой. Я був прямо на краю цієї платформи. Та досить уже. Та ти, хамелеоніще. Що це таке? Липке. Знову два хамелеончика міні. Знову ракети. Ну так, звісно, знову ракети. Подивимось. Подивимось. Останній шанс. Останнє життя, останній шанс. Ой. Бачу я, за що можна потягнути, так добряче потягнути, як смішно в нього витягнулось обличчя. І очі, які червоні. Три, два, один. Лети. Ляпота. Ну і як завжди нам. Дайте нам салют. Оп-оп-оп. Це була перемога.